Наболіле питання стосувалось довгих черг в амбулаторіях, в яких доводиться стояти і дорослим, і дітям. За словами Валентини Горяної, до реформи це не має жодного відношення, черги були й до цього. А щоб вирішити проблему, в амбулаторіях збираються повернутись до талонного методу. Що стосується дітей і дорослих в одній черзі, то тут люди самі винуваті, не дивляться графік прийому пацієнтів. В амбулаторіях є дні прийому здорової дитини, є відповідний час для проходження медоглядів – четвер. Звертайте увагу на графіки. Стосувались питання на телефонній лінії і ліквідації ЛДЦ.
Зачем открывать другой кабинет Лапинской 200, 526, если в ЛДЦ были готовые кабинеты, врачи и медперсонал?
Лапинская, 49. Это здание, которое очень затратно для нашей медицины, его просто не потянет. 3 миллиона в год оно стоило там с коммунальными услугами и заработками. Мы сегодня говорим о доступности и о приближении к людям. Те, которые люди на Лапинскую 256 придут из Шершова, и там и дойдут оттуда немножечко, то есть как бы сойдутся, район 12 школы. До Лапинской им было очень далеко. Поэтому, конечно, я хочу сказать, что мы откроем там кабинет, который будет отремонтирован, в котором будут новое оборудование, которое будет вот доступно для тех людей, которые живут там.
Були й неприємні питання про безкоштовність медицини. Валентина Вікторівна ще раз нагадала всім, що велика кількість процедур в амбулаторіях безкоштовна. Це всі обстеження, забори крові та сечі. Ультразвукове дослідження для вагітних теж безкоштовне, а на побори в лікарнях порадила негайно скаржитись. У цілому реформа триває, вона стає ближчою до людей, відкриваються нові амбулаторії та лікарські кабінети. Та є й проблеми, не вистачає молодих кваліфікованих лікарів.
Очень жалко, что мало того, что у нас есть дефицит врачей, но и еще очень жалко, что врачи, большая часть врачей это пенсионеры. Пенсионеры, молодых кадров нет. Поэтому, конечно, вот это очень, очень прискорбно. Ждем молодых людей, ждем людей активных, которые бы захотели заниматься семейной медициной.
Під кінець зустрічі Валентина Горяна нагадала всім про необхідність піклуватись про своє здоров'я і, зокрема, пройти флюорографію.